Якщо хто не знає, вже кілька місяців в парламенті багато депутатів ініціювали заборону, і дуже чітко були виписані норми, серіалів, які висвітлюють тимчасово на час війни російських військових, спецпризначенців і так далі. Для того, щоб таке мовлення в Україні під час війни, тому що воно виглядає, м'яко кажучи, недоречним, припинилося. В останню хвилину ця людина, яка вважає себе великим патріотом, вносить поправку і каже, що ні, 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 треба заборонити всі серіали російські, починаючи з 91-го року. Що таким чином відбувається? Депутати трошки зніяковіли, вони ж відчували настрой на одне. А тут кажуть, що ж треба ж бути ще більшими патріотами. Вноситься ще одна поправка з приводу 1 січня 2014 року. В результаті всі сконфужені. В цей же час опозиційний блок подає протест з приводу того, що були певні недоречності чи не, ну, так мовити, неточності в голосуванні, і потрібно переголосувати цей закон. До чого призвела ця поправка, так мовити, цього пана? До того, що цей закон зараз знаходиться в підвішеному стані. Що він зробив в результаті таких дій, так само як багатьох дій, які він робив протягом виборчої кампанії чи довиборчої кампанії?
Можна ж, якщо вже почали про російські серіали, то запитати про виробництво українського контенту. Наскільки сьогодні це критично для комерційних каналів? І якщо вони почнуть виробляти цей контент, ну, кіно, серіали, документальні, художні фільми, чи зможуть вони, ви говорили про співпрацю між комерційним і суспільним мовником, чи зможуть вони ділитися з суспільним мовником на якихось умовах цим контентом, і чи потрібно це робити?
Бюджет Держкіно, на мій погляд, якщо не помиляюсь, був 50 мільйонів гривень, найбільше, це було роки два тому, здається. А гроші, які українські канали інвестували в російську телеіндустрію, рівнялися 2 роки тому розмір від 250 до 300 мільйонів доларів. Тобто, в принципі, за ці гроші розпочати власне виробництво було б можна просто от так. Ну, оскільки у нас такий ринок, який склався,
А як його можна зламати?
була гонка озброєнь. Одним з елементів такого кроку є взагалі публічна дискусія з приводу того, а власне, чи доречно зараз вести мовлення серіалів військової тематики на українському екрані. До чого це стимулює? Ми почали, по-перше, цю дискусію ще в квітні минулого року. В квітні. Зараз, да, лютий, ну практично скоро рік, як ми почали цю дискусію. Потрібно було рік говорити про це, і весь час ми отримували якісь погляди, ну, так само, як під час Євромайдану висвітлення, що ви говорите, ми не можемо запретить вещание російських серіалів і так далі. Це не ринковий захід. А до чого ми, власне, вели? Для того, щоб розпочати ці кошти, які витрачалися на російський імпорт, інвестувати в вітчизняну економіку, для того, щоб можна було виробляти власні, нарешті, серіали. Знов-таки, європейський приклад. Ніде, в будь-якій європейській країні ви не знайдете в прайм-таймі провідних каналів, провідних, я кажу, не про нішові канали, а хоч якийсь іноземний, навіть американський серіал в прайм-таймі. Дуже рідко. Це переважно німецькі, французькі, польські, чеські, хорватські, ну, іноді турецькі в Хорватії, <laughs> да, серіали. Але значною мірою на 90% це вітчизняне локальне виробництво. Герої власні, це інвестиції в власну економіку, це власні режисери і так далі, і тому подібне. І це тематика власна. Тому що абсурд, безперечно, з економічної точки зору, ні, не абсурд. Вітчизняні виробники заробляли гроші в Росії. І це був мотив виробництва серіалів. Від 20 до 30% російських серіалів вироблялося в Києві. Для того, щоб це серіальне виробництво продовжилось. Але I'm sorry, у нас війна, і пора задуматися.
А ділитися контентом?
А можна?
Ділитися контентом з суспільним мовником?
Та я про це можна?
Готові чи ні?
З ким?
З суспільним мовником?
Ділитися?
Та він і зараз це робить, але ну робить, але ну він ну от
Ні?
Ну, це не вирішить їхнього питання.
насправді.
Ну.
Якщо це не буде.
І ми будемо, якщо виробляти серіали, то трошки інакше, ніж потрібно.
А якщо про
Так. Хоч одна людина тут знає, скільки стоїть один епізод серіалу. Приблизно. Є така людина. Ви уявляєте, 40 тисяч доларів одна серія, а має бути так, 24, 48 серій.
Це сейчас. А раніше більше.
Так, якщо Сашко, ну, він має величезний холдинг, якщо вони хоч якось про це можуть думати, то ми навіть і близько. Хоча він з респектом приходить до нас і каже, хочете, ну, зробимо разом. Я не можу, нічим не можу йому, ну, хоч якось бути, там, не знаю, корисним в цьому, щоб він потім з нами поділився, ну як? Хоч якось ти маєш прийняти участь, а я не можу нічим. Я б був згоден на другий показ, на третій. Ми з цим працюємо, він дає скидки там шалені, але не можемо.
Єдине, що я хотів би завершити цю стадію з приводу власного виробництва, держава має розуміти, що за першим кроком якої заборони має йти інший крок підтримки. Багато країн Східної Європи пройшли шлях, коли так зване повернення ПДВ, відшкодування ПДВ, тобто не пільги з приводу того, що ти не сплачуєш ПДВ, яке зараз існує для національного фільму, а фактично відшкодування ПДВ надавалося власним виробникам фільмів і телесеріалів. Зараз саме такий час. Якщо не наситити країну і не переломити цю ситуацію В бік того, що почнеться масове виробництво вітчизняних серіалів, ми будемо продовжувати дискусії з приводу того, що нам треба все з Росії. Ми фактично завершуємо покази на 2+2 всіх серіалів, які були раніше, чи можна було трактувати як серіали, так мовити, двойного призначення. А в принципі, ми багато серіалів з героями військовими давно вже поклали на полицю і готуємо власне виробництво.
А як ви думаєте, скільки взагалі грошей втратять українські телекомпанії? Бо багато ж контрактів вже було підписано.
Я думаю, що вони не втратять, а набудуть, оскільки якщо вони почнуть виробляти власне виробництво, це набагато більш економічно доречніше і продуктивніше, ефективніше, ніж вкладати гроші в іноземне виробництво.